Співпраця з ворогом. Ес Бе У затримала ще двох агентів ер еф, які готували обстріли по тепло- та гідроелектростанціях Київщини.
Основними цілями рашистів були теплові та гідроелектростанції столичного регіону України. Щоб навести атаки ер еф на дані об'єкти, фігуранти порізно обходили місцевість, фіксували координати енергоспоруд та з'ясовували їхній технічний стан після обстрілів. Як встановило розслідування, завдання ворога виконували двоє безробітних з Одеської та Хмельницької областей. Обидва фігуранти віком дев'ятнадцяти і двадцяти одного років потрапили до уваги російського ге ер у, коли шукали легких грошей на телеграм-каналах восени цього року. Після дистанційного вербування воєнна розвідка ер еф відрядила агентів до Києва та прилеглих районів міста для коригування нової серії ракетно-дронових ударів.
Агенти ер еф фотографували та позначали на Google-картах геолокації блокпостів на місцевих дорогах. Їх затримали на гарячому, коли зрадники проводили дорозвідку за адресами потенційних цілей. Наразі обидва зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.